Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про активності в мережі Bitcoin, розглянемо одну з найпопулярніших платформ та гаманців в цій екосистемі, проявимо активності для прогріву наших гаманців, щоб в подальшому мати можливість отримати за це винагороди. Ну і не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Платформа у нас називається Unisat, в них також є свій гаманець, я думаю, про який більшість з вас чули. Сама активність доволі стара, але в криптовалюті не буває старої активності, тому що не знаєш, коли, де і за що можуть роздати винагороди. Тим паче ця платформа вже неодноразово роздавала своїм користувачам винагороди. Одна із найстаріших винагород, про яку я знаю, це тим, в кого була б хоча б одна транзакція на гаманці, роздавали ен еф ті, які торгувалися по дві і три тисячі доларів. Також нещодавно вони роздали по сто мем-токенів піца, які можна було б продати в районі п'ятсот доларів. І також вже були винагороди в токенах кет двадцять. Тому я думаю, проявити активність на цій платформі не буде лишнім. Тим паче сюди інвестували Binance Labs, хоча поки що інвестиції не розголошуються, але бачимо, першого травня сюди занесли Binance Labs, також сюди інвестували O K X Ventures і декілька інших фондів. Також, якщо ми перейдемо до них в Twitter, ми можемо бачити, що вони викладають постійно пости про якісь інтеграції та партнерства, також постійно в них вводяться якісь оновлення на платформі. Ось, наприклад, нещодавно на їх платформі можна та на їх платформі тепер можна буде використовувати також O K X Wallet. І буквально декілька днів назад вони інтегрували свій гаманець на платформі дабл ю ел ті о, але я поки що не зрозумів, яку там можна проявити активність, тому хто в курсі, напишіть, будь ласка, в коментах. Ну і далі давайте перейдемо до самих активностей. Для цього повертаємося на сайт. Посилання на нього я залишу в описі, переходите на нього. Ну і для початку нам потрібно встановити гаманець, обираємо, куди ми будемо його встановлювати. В моєму випадку це браузер. Натискаємо на нього, нас перекидає в магазин, встановлюєте собі розширення. Далі нам потрібно створити гаманець, натискаємо на розширення, створюємо. Я думаю, кожен знає, як створювати гаманець. Обов'язково не забуваємо перенести свою сід-фразу десь на листочок, в ніякому разі не зберігайте її на онлайн-носіях. Ну і далі все як зазвичай, придумаєте пароль. Єдине, що на одному із етапів у вас буде ось такий список, і вам обов'язково в ньому потрібно вибрати Tap Root для того, щоб подалі все вірно працювало. Ну, але якщо навіть ви якимось чином пропустили цей крок, можна все одно в гаманці потім все це налаштувати. Ну і після того, як ми створили гаманець, повертаємося на сайт, конектимо наш гаманець, підписуємо, даємо всі дозволи. І зараз на платформі ми з вами можемо заробляти поінти За те, що будемо спалювати комісію, за кожен спалений долар нам будуть надавати по одному поінту. Щодо того, скільки мінімально потрібно набрати цих поінтів, нема, це просто проявляється ваша активність гаманця. Звичайно, чим більше, тим краще, але я б радив нафармити хоча б десять-п'ятнадцять поінтів, тобто для активності нам потрібно п'ятнадцять доларів. Поповнити ми можемо з будь-якої біржі, або, можливо, у вас є на якихось гаманцях bitcoin. Ну, а якщо ви будете поповнювати через біржу, я б радив O K X, так як тут одні з найменших комісій. Лише один мінус, що тут вивід від тридцяти п'яти доларів по теперішньому курсу, ну, але комісія становить близько двох доларів порівняно з іншими, тим же Binance чи Bybit. Ну, поповнювати гаманці, я також думаю, вже кожен знає, як це все робиться. Ну, після того, як ви поповнили, чекаємо, поки прийдуть наші кошти. Це займе близько десяти хвилин, тому що сама мережа bitcoin доволі повільна, тому чекаємо цей час. Після того, як кошти поступили, вже можемо приступати до самих активностей. Для цього переходимо в вкладку Ordinals, тут обираємо Names, Unisat і тут вводите будь-що, що хочете вводити. Далі натискаєте Next, знову Next. І тут ми бачимо, що в нас вказано три сатс. Sats – це як Gwei в ефіріумі, тобто чим більше сатс, тим більші комісії. Зараз три це дуже гарні комісії, тому що, наприклад, якщо брати тих, хто навіть робив тут активності, коли bitcoin коштував набагато дешевше, вони сплачували в той час набагато більші комісії, чим навіть ми зараз. Тому зараз саме вигідно проявляти тут активність. Ну і далі нам потрібно тут вставити наш гаманець, він у вас повинен взагалі автоматично вже тут бути, просто ви його обираєте. Далі спускаємося вниз, натискаємо Submit, чекаємо. Тут у нас є вся інформація про нашу транзакцію, бачимо відразу навіть скільки ми сплачуємо. Далі нам потрібно все це провести через гаманець, натискаємо Pay Wallet, чекаємо, підписуємо все в гаманці. І тут ми бачимо вже суму долар нуль два, тому що вже сам гаманець в нас бере додаткову комісію. Натискаємо Sync Pay, чекаємо, поки у нас проходить транзакція. І все, доволі швидко якось наша транзакція пройшла. Хоча тут нас показує, що вона ще досі йде. Давайте перейдемо в наші поінти. Так, поки що ще транзакція не пройшла. Транзакції ми можемо переглянути ось тут. Ага, да, поки що наша транзакція ще йде. Поінт нам повинні нарахувати, але поки що вони тут не відображаються. Ну, але ми поки що йдемо знову в Ordinals, проявляємо подальші активності. Далі обираємо brc двадцять. Тут нічого не трогаємо. Тут також пишемо мінімум чотири символа, натискаємо Next, знову Next. Тут ставимо галочку «Погоджуємося». Тут знову вставляємо наш гаманець, перевіряємо сатс і натискаємо Submit. Знову бачимо всю інформацію по транзакції, натискаємо Play Wallet. За цю транзакцію ми також сплачуємо долар нуль три, натискаємо Sync Pay. Можемо закривати, все, в нас транзакція опрацьовується. Йдемо до наступної активності. Для цього переходимо на вкладку Runes і тут мінтимо будь-що, натискаємо Mint, далі тут один, Next, перевіряємо S A T S і натискаємо Supply. Обираємо адрес, натискаємо Next і натискаємо Play Wallet. І тут ми сплачуємо дев'яносто вісім центів. Натискаємо Sync Pay. Все, наша транзакція також опрацьовується. Йдемо далі, повертаємося на сайт, обираємо ось тут B R C двадцять і тут знаходимо незаповнений токен, натискаємо на нього, натискаємо Mint, тут ставимо один, натискаємо Next, Next, тут вставляєте адрес, перевіряєте S A T S і натискаємо Submit. Натискаємо Play Wallet. Тут ми знову сплачуємо долар нуль два, натискаємо Sync Pay, чекаємо. Це наша транзакція опрацьовується, закриваємо. І ось таким чином ми проявляємо активність, постійно міксуйте ці активності для того, щоб платформа бачила, що ви справжній користувач, не робіть все по одному прикладу, постійно міняйте порядок активностей. Спочатку за декілька днів проявіть п'ять-шість активностей, далі щомісяця проявляйте хоча б по декілька активностей для того, щоб підтверджувати ваш гаманець активним. Декількох транзакцій повністю достатньо для того, щоб у вас був активним гаманець. Все в залежності від того, скільки ви захочете сюди вложити коштів і скільки поінтів нафармить. І так, в мене поки що ще не відображаються мої поінти. Давайте спробуємо оновити. І так, зарахували мені ці чотири поінта, також почали відображатися транзакції, які я зробив ось тут внизу. Так що все зараховується, просто сама мережа, як я вже й говорив, bitcoin доволі повільна, тому довго можуть проходити ці транзакції, так що майте це на увазі. Ну і ось таким чином ми проявляємо тут активності, збираємо ці поінти. Звичайно, проявляти активність тут чи ні вирішує кожен сам, так як тут потрібно вкладення і немає ніяких гарантій, що ми отримаємо за це якісь винагороди. Але на мою думку, що проекти в мережі bitcoin — це буде наступний тренд в криптовалюті. Тому що, як ми бачимо, все більше і більше проектів в цій мережі починають себе проявляти. Так що, кому цікаво, проявляємо активність, фармимо якомога більше поінтів і чекаємо на винагороди. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.